Перша з часу повномасштабної війни виставка картин відкрилася в художньому музеї Луцька, розповіла його завідувачка Зоя Навроцька. З її слів, торік, 24 лютого, всі полотна постійної експозиції запакували і перевезли до сховища, де вони досі зберігаються. Кілька місяців художній музей був зачинений для відвідувачів. Сьогоднішня виставка, попри війну, приурочена ювілею – 50-літтю з часу відкриття художнього музею у Луцьку, каже Зоя Навроцька.
Залишалися порожні зали, і, звичайно, нам, співробітникам музею, було дуже сумно, що наш музей не пульсує. Мистецтво дуже потрібне сьогодні. Мистецтво – це теж боротьба, це боротьба за духовне існування.
За словами Зої Навроцької, на виставці представлена майже сотня картин шести луцьких художників – Богдана Ясинського, Елеонори Сабової-Дишко, Олександра Дишка, Наталі Кумановської, Сергія Корсая, Геннадія Юр'єва. Це портрети, анімалістика, історичні полотна та натюрморти. Художниця Наталія Кумановська розповідає, для експозиції обрала роботи, написані ще до повномасштабної війни.
Це доробок за останній час. Через деякий час після початку війни я знову почала малювати. Десь місяці 3-4 я не могла працювати.
Експозиція об'єднала у шести залах різних за стилем і формою художників. Митець Богдан Ясинський презентував на виставці картини живопису, написані ще у 90-ті роки минулого століття. Нині, каже, займається скульптурою.
Це був особливий час, все тоді приходило в рух, почалося нове відносини в мистецтві. Це емоційний баланс, який потрібен суспільству.
Таке мистецтво допомагає відволіктися під час війни, кажуть відвідувачі, з якими поспілкувалося Суспільне.
Ми зараз всі трошечки не дуже емоційному стабільному стані, а мистецтво допомагає нам заспокоїтися, якось переосмислити це все. Водночас воно і лікує душу.
Саме в такі часи теж необхідно знаходити час, сили моральні і приходити насолоджуватись, навіть якщо це буває інколи важко. Завжди тут вічність.
Зоя Навроцька каже, виставка картин луцьких художників діятиме у художньому музеї Луцька до травня. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.